Так, початок весни. Центр SonoMED. Ще раз роблю ролик, щоб показати, настільки бездарні чиновники керують е- на місцях. Я маю на увазі Половинко Ніну Феліксівну. Ось дивіться, пісок залишився, зима пройшла. Брали його тільки в цьому місці. Трохи використали. І тут трохи використали для підсипання. Все решту несеться за ногами в центр. Піднімається пилюка кругом, вітер розносить. Ось, тобто, ще раз підтвердження того, що тут того не потрібно було піску, і він не використовується в повній мірі, і взагалі то, що я розказував у попередньому ролику. Але бездарність далі продовжується. Це свідчить про те, що воно робиться для того, щоб завадити нормально працювати молодим підприємцям, нормально трудитись. Ось, і я думаю, що, слава Богу, йдуть зміни в країні. І таких бездарних чиновників, які не тільки заважають, вони ще й заважають, не дозволяють розмовляти українською мовою. І це озвучується не на одній п'ятихвилинці, які мають холуїстський характер. Ось. Я думаю, що тих холуїв, плебеїв і бездарів, таких чиновників, будуть гнати в шию. Я на це надіюся, я прикладу до того руку, щоб таких людей в нашій країні було менше. Бо це трутні, які ведуть нашу країну до зубожіння. Принаймні вона відноситься до тих когорти тих, які ця революція скинула. І я думаю, це чекає її. Все, дякую за увагу.